Стрілецьке стрільбище розташоване за сорок п'ять кілометрів від Львова. На перший військовий вишкіл зібралися тридцять п'ять працівників Львівської міської ради та комунальних підприємств. Спочатку – інструктаж.
Ми не зробимо з вас за одне завдання співробітника спецпідрозділу, десантника десантно-штурмової роти, та це і не потрібно. Наше завдання зрозуміти, дати вам поняття безпечних навиків поводження зі зброєю. В процесі занять люди здобудуть практичний досвід по стрільбі з високоточки, з карабіна, ознайомляться з захисною екіпіровкою, з вмістом бойових аптечок, ну і зроблять свої перші постріли.
Орест Гриців працює у Львівтеплоенерго, відповідає за автоматику котелень. Чоловік в армії не служив.
Є мішень, бачимо ціль, вчимось прицілюватися. Мало досвіду маю, тому і прийшов. Досвіду фактично немає ніякого. Ну, на військовій кафедрі вчили стріляти з автомата Калашникова.
Дмитро Романків – лейтенант запасу. Чоловік також працює у Львівтеплоенерго і в армії не був. Закінчив військову кафедру. Розповідає про свої враження від навчань.
Бачив мішені, пробував щось так втримати і правильно скоригувати. І наскільки мені вдасться практично, не знаю.
А це водій підприємства «Львівсвітло». Володимиру Гладуну шістдесят два роки. Служив в армії наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років, а стрільбу практикує й досі, але вдома.
Влучання.
Уздушку має. Ну і став мішень. Стріляє з внуками.
Єдиною жінкою на навчаннях була Наталія Алєксєєва. Керівниця справами виконавчого комітету міської ради тримала зброю вперше.
десять пострілів, з них шість по гонгах, з шести пострілів п'ять влучань.
Поки що під емоціями, можливо, треба час, щоб перетравити, але основне, основний момент в тому, що ти тримаєш в руках смертельну зброю заради того, щоб отримати навичок безпеки. І це, звичайно, що така, таке нове відчуття.
Як повідомив міський голова Львова, такі навчання для працівників підприємств відбуватимуться щодня. Гроші на це виділятимуть з міського бюджету. Сьогоднішнє заняття, за словами Андрія Садового, коштує приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Для таких навчань в області залучили три полігони і стрілецький тир. Ірина Качмарик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.